Ми ж, діти, озирнімося довкола себе і зрозуміймо врешті, хто із нами поруч є. Це ж дар Господній, Його ласка і милість, це ж наша мама. Та тільки ми не хочемо побачити цього. Ми зрозуміємо колись із часом, тоді, як, не дай Боже, стане тяжко й скрутно нам. Та в чому ж винна ця святая жінка, котра життя дала? І пестила, і годувала, леліяла й плекала, ночей не досипала, завжди переживала, надію й віру мала. Вона ж є оберіг наш і зцілення усіх душевних наших ран. Переступімо ж через гордість ми свою, відкриймо душу, поговорімо і доторкнімся рук її цілющих. Тоді уже навіки щезне зло, і ненависть, і неповага, а в душах наших пануватиме добро, і довго іще буде жити наша мама. Не втратьмо часу, бо пливе він надто швидко, неначе в морі корабель, і пристань уже видно вдалині. Зробімо все можливе й неможливе, поки ще наша мама з нами, поки ще сонце мами за обрій не зайшло, щоби не соромно пізніш за зроблене й незроблене було.